Так, ми знову почали ігру. Ми за чорних. Це ж наша остання гра. Надію, що ми її виграємо. Так, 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 так. Будь ласка, не ходи сюди. Ну, не ходи, не ходи, не ходи, не ходи, будь ласка. Так, походив. Він і так і походив. Казав, чого ти ти. Круто ж, як він зробив, але на собі ось так. Тепер ми його вже валимо. Ходимо сюди, він зазвичай робить ось так. Ми робимо ось так. Будь ласка, тут дай мені відпочити. А? В принципі, круто. Ха, він здався.